Люди, перестаньте бути такими. Якщо ви хоч раз у житті залишали хейтерський комент, то ця інформація для вас. Ви відстали від сучасного життя. У сучасному світі є таке безмовне правило, да, яке не обговорюється. Людина не каже свою хейтерську думку іншій людині, або, як часто хейтери підносять інформацію під видом поради, не дають свої поради тоді, коли людина не може змінити щось, що ви радите їй змінити, скажімо так, за десять секунд. Тобто, якщо ви кажете «фу, ти жирний», і людина не може схуднути за десять секунд, краще цього не казати. Якщо у людини так десь щось розмазалось під оком, може там футболочка якось не так лежить, це можна сказати, да, тому що людина за десять секунд може поправити і все буде гаразд. Ви зрозуміли думку, якщо ви говорите щось особливо під виглядом вашої суперкомпетентної поради, коли людина вас не просила цього, то ви відстали від сучасного життя. Я це говорю на своєму досвіді. Ця моя сторінка Тіктоку україномовна. Я також маю ще одну сторінку, вона англомовна. Я роблю зачіски на тій сторінці своїй, але не розмовляю. Люди, там найхейтерський комент – це те, що моя зачіска виглядає не надто акуратно. Не надто акуратно. Це най-найхейтерський комент, який теж можна дійсно виправити майже за десять секунд, трішечки поправити, так? Всі інші коменти про те, що я гарна, що я надихаю, що класні зачіски, англомовна сторінка. Чому наші люди, україномовні і не тільки, окей, вони більш злі, якісь залишилися нібито пострадянські ще наративи в головах у людей. І відгадайте, який комент був перший на моїй україномовній сторінці. Ну, один із перших, це, звісно, був комент про те, що ти жирна і ти купуєш собі морозиво. Ось такий був комент, людина була в шоці, дуже в шоці. І що дуже дивне, що ти ніколи не догодиш людям, тому що ще одне в мене було відео, де я роблю розпаковку продуктів здебільшого для такого пепешного харчування, бо ми дійсно, у нас більша частина продуктів це завжди якісь там овочі, м'ясо, крупи, ось такий набір. І людині це теж не сподобалося, тому що занадто було багато продуктів. Ти що, сама це все з'їсиш? Сказала людина. Ви зрозуміли думку. Будь ласка, може це хоч одній людині допоможе подумати перед тим, як написати якийсь хейтерський комент, що в сучасному світі це не модно і не круто, люди.